Всім привіт! Це відеогляд на валізу для творчості, яка складається із ста сорока п'яти предметів. Алюмінієвий кейс оббитий металевими заклепками, також має прогумовані підніжки. Зверху бачите два замочки климки та ручку, яка виконана з металу. Ручка обертається в обидві сторони, і зараз покажу, як легко відчиняється валіза. Як бачимо, валіза оббита металевими заклепками, досить таки якісно з усіх сторін. Тепер відчиняємо кейс та покажу вам, що знаходиться всередині. Далі маєте потягнути за стрічки чорного кольору, аби розкласти валізу в два поверхи. Іншу сторону розкладаємо так само. Зсередини валіза оббита приємним на дотик матеріалом, і якщо вам здалося, що біла деталь даного кейсу заплямована, то це просто ворсинки, які впали з тканини. До комплекту входять двадцять вісім таких от кольорових олівців, двадцять чотири олійні фарби в тюбиках, двадцять чотири пастельні олівці, також тридцять три фломастери та двадцять чотири акварельні фарби. За необхідності ви їх зможете дістати з кейсу. Зараз зніму захисну пластикову кришку та покажу, як вони виглядають. Також до комплекту входять два контейнери для фарб, які виконані у формі квіточок. Не занадто мілкі, тому чудово підійдуть для акварельних фарб. Маємо такий от звичайний повністю білий ластик, точилку та ще один додатковий ластик, який у нас запакований в картонній упаковці. Тепер покажу вам чотири кисті, які підійдуть для малювання олійними та акварельними фарбами.
До комплекту також входять два прості олівці, які вам необхідно буде заточити самостійно. Тепер покажу вам, як малює звичайний олівець з набору. Тепер спробуємо натиснути на нього трохи сильніше. Тепер покажу, як малює пастель. Тепер на черзі фломастер. Та наостанок олійна фарба. Тепер покажу трохи ближче, як виглядають мазки, аби ви впевнилися в тому, що немає пробілів під час того, як ви малюєте фломастером.